Всім привіт! У нас сьогодні вже неділя. Ми сьогодні Валерчик пішов на роботу, Анютка пішла в садочок. Сьогодні були в лікаря. У мене так кашель і далі мучає, тобто не проходить. Ну, сьогодні я сходила і за Анюткою до лікаря, і сама сходила до лікаря. І лікар нам порадив червона попа, як ви пам'ятаєте. Ось попробувати присипку. Я взяла дві штучки, одну вдома, одну в садочок. Коштує воно по дванадцять шекелів одинадцять дев'яносто. Е, і ось цей крем, яким ми і так користуємося, він нам мало допомагає. Теж дві штучки, бо якраз я була в аптеці і прислала, що в Анютки закінчується крем. Тому дві штучки, один додому, бо один остався в мами після вихідних, і один в садочок. Далі мені лікар виписав сироп від кашлю. Виписав мені е, таблетки від насморку і таблетки теж від кашлю. Це те, що... А, і ще я вирішила попробувати поміняти Ані памперси. Я вам казала те, що хагі з тими, якими ми користувались, вони чуть-чуть змінилися. І, можливо, ще попа від того, що не підходить нам сам памперс. Коли Анютка народилась, ми користувались Pampers Premium. Була теж скидка на них, так, ціна сорок сім дев'яносто, а я взяла три за сто. Тут по двадцять шість штук, вже взяла шістерку тринадцять плюс, попробуємо. Якщо будуть великі, то я піду поміняю дві пачки на менші. Бо я взяла три шістерки, це від тринадцяти кілограм. Я, правда, навіть не знаю, скільки вона важить, тому от так. І ще недавно е, Валерчик, <coughs> перепрошую, нам порадили від того, що Ані постійно соплі, кашель, взяти освіжитель воздуха. Валерчик взяв ось такий. В четвер він взяв, він працював, все було добре. А в якийсь період він, ну, не то, що зламався, а там, де показує температуру, просто половина перестала працювати. Я сьогодні пішла, поміняла і взяла Ані в кімнату ось такий теж, що показує і температуру, і вологість, щоб знати. Тому з аптеки ось у нас ось такі ось покупки. А, в аптеці я ще взяла собі два дезодоранта, бо в мене закінчується мої любимий Рексона.
Так що з аптеки це все. Ще я заїжджала ще в один магазин, зараз вам покажу, що я там купила. І так, не звертайте увагу, це ось так я розложилася, щоб мені було зручно вам показувати. Зараз покажу, що взяла в другому магазині. Взяла ось такі ось вішаки, хочу попробувати для, для ванної на рушнички. Бо в нас є там, але він постійно падає. Взяла Ані ще дві пляшечки такі з, ну, як в неї ось ця. Ось така в неї. Теж з трубочкою, що так відкривається. Взяла їй дві. Все одно на майбутнє їй треба будуть пляшечки в садочок, не в садочок, вдома, на вулицю. Взяла ще дві, вони були, до речі, по десять дев'яносто, тому взяла дві. Взяла Анюці тапочки. Ось такий розмір двадцять перший. Ходити по дому, бо в нас є якби тапочки, але коли я їх стираю, Анюці немає в чому ходити. Ну і до бабусі, і так. Взяла, щоб натягнути зверху на стірку такий кабель, рушник, е, рушник, боже мій, е, як він називається? Коротше, трос. <laughs> Е, взяла пепельницю Валерчику, бо нашу він розбив, поки я була в лікарні. Взяла Нюці отакий ось теж пазл розвиваючий. Тут якби виходить ось так він. Фігурки, ну, тваринки, і до них має дойти їхнє дитятко. Ось таке теж цікаве. Коштував він п'ятнадцять дев'яносто. І взяла Нюці таке приємне, приємне одіялко, накривати її, бо вже в нас холодно. І все, отакі ось покупочки в мене були сьогодні. Ой. Дась привіт! Ку-ку! Ой! Всім привіт! У нас сьогодні понеділок. Як ви бачите, ззаду Барсик. Ззаду Барсик чого? Барсик, може ти посадиш попу? І ти не будеш їздити туди-сюди. Коротше, чого ззаду Барсик? Їдемо до ветеринара. Подивився Барсика, в нього є деякі проблеми зі здоров'ям.
Тому везу його до ветеринара. Дивився вушка, бо мені здається, що в нього вони воспальоні, він постійно їх чухає, дере. І ще дещо. Да, Барс там літає туди-сюди, бо кажу, Барс, посади попу. А він вперся і не хоче. Тому ось так. Їдемо до ветеринара. Скажу вам, скільки нам обійшовся ветеринар. Ветеринари, до речі, в Ізраїлі, ну, дорогі. По-моєму, тільки прийом, те, що його подивляться, це без ліків, без нічого. сто з лишнім шекелів, сто десять, сто двадцять, щось таке, я вже не пам'ятаю, бо ми останній раз були в березні минулого, ну, виходить, цього року, коли робила йому прививки. В Ізраїлі кожен рік собаці обов'язково треба зробити прививку від бешенства і ще декілька прививок, які дуже сильно радять робити собакам. Оп. Бас, ти там живий? <laughs> Так що ось так. Слава Богу, до цього нам не треба було їхати до ветеринара. А зараз треба його, щоб подивились, бо колись в мене був кіт, Басік. І ось так він пісяв кров'ю. Барс не пісяє кров'ю, Барс какає кров'ю. Він пісяв кров'ю і ми, коротше, не звертали на це увагу, поки йому геть не стало погано. Коли вже прийшов ветеринар, по суті, вже було пізно. Бо якраз тоді мама з татом на роботі, ми, Сергій був в армії, мій брат. Я якраз в мене були екзамени, я теж зранку до ночі була в школі. То реально я йшла в школу на вісім десять і приходила десь вісім годин зі школи. Ну, сім-вісім. Тому ось так ось хочу зараз полікувати Барса, щоб його провірили, сказали, що до чого. Бо Васік, Васік теж був молодий, йому було всього лише сім років. Кіт. А Барсові зараз в січні має бути чотири. І за того я не хочу, щоб потім вийшло так само, як вийшло з котом. Що було дуже шкода його, було дуже обідно. І винила себе, мама винила теж себе, в тому що ми взяли тварину і як то вчасно не пролікували. І коли ми брали Барса, Валера теж спочатку сказав, нічого, ніякого корму, ніяких ветеринарів, ніяких прививок. Я йому сказала, добре, бо мені було головне взяти собаку, я так хотіла собаку крепко. І В ітогі потім теж в Барса щось сталося. І ми теж, ну, буквально зразу, як ми його взяли, в нього щось сталося. І теж ми поїхали до ветеринара. І добре, що ми поїхали. Ми два роки підряд робили їхню карточку в цьому. Ну, коли ти приходиш, кожен, якби, кожна провірка безкоштовно. Тоді ми щось платили тисячу сто чи що в рік. А, перших два роки. Перший рік нам дійсно пригодилося це, тому що в Барса як не лапа порізана, то ногою, то ще щось, то ще щось. На другий рік я знову зробила, але по суті нам якби, ну, і не пригодилося воно. І більше я не робила. Тому минулий рік ми просто проплатили один раз, що ми проходили це прийом. Проплатили всі прививки і все. Зараз я не знаю, в яку копієчку ми зараз війдемо, бо я не знаю, що будуть робити на рахунок того, які провірки, те, що в нього, те, що він какає кров'ю. Бо аналіз крові, блін, ну щоб не збрехати вам, сто вісімдесят шекелів чи що коштував. Бо колись ми летіли в Україну, я не пам'ятаю, який це рік був. І теж в, по-моєму, да, це, напевно, другий рік життя Барса був. І ми летіли в Україну, і він був якийсь такий вяленький. І теж ми його завели до ветеринара, оказалося, що в нього якийсь кліщ. І йому теж треба було антибіотики пропити, то сьо. І потім ми вже улетіли, і мама мала з ним поїхати знов здавати аналіз крові. Барс, ми ж стоїмо, що тебе швиряє? Я пам'ятаю, як я його оставляла гроші, сказала, куди, що і як їхати, щоб його завести на аналіз крові. Ось так, вийдемо після ветеринара, я вам розкажу, що ветеринар сказав. Коротше, були з Барсом ветеринаром. Майже шістсот шекелів, коротше, ушло, щоб перевести на українські гроші. Я не буду казати точно, ну, коротше, десь сто п'ятдесят баксів, плюс-мінус, десь така от сума. Та, ні, як? шістсот? Ну, коротше, да, десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів заплатили за те, щоб Барса подивилися.
Дали йому гіпералергенний корм, якщо я правильно це називаю, бо в нього, коротше, суха шкіра і те, що він какає з кров'ю. Є підозра на те, що в нього алергія на їжу. І плюс, що в нього є глисти, дали ще ліки від глистів. І все-таки я була права, в нього воспалене праве ухо і дали каплі. Коротше, за це ми заплатили шістсот шекелів. Так що ось такі ось новини. І, до речі, це, цим все не закінчилося. Через десять днів треба буде вернутися назад, щоб його знов подивилися. І сказала, що якщо не буде ніякого улучшення з шкірою, він буде далі какати кров'ю. Ну і плюс подивляться вушко. Ну, коротше, якщо не буде улучшення, якби я маю на увазі іменно по шкірі і по е, тому, як він какає, щоб він какав без крові, то прийдеться брати аналіз крові. Аналіз крові коштує сто вісімдесят шекелів. І робити УЗІ. УЗІ це, коротше, коштує теж десь шекелів триста, чотириста, може навіть дорожче, я не знаю. Але в будь-якому випадку ми будемо займатися зараз Барсом. Я надію, що всі будуть живі, всі будуть здорові. Е, Аню, до речі, знов висипало все лице. Знов їй треба давати каплі. Ще треба цим питанням зайнятися на рахунок того, на що у Анютки алергія, чому вона, чи це алергія, чи це якісь подразнення, що взагалі відбувається, бо її висипають тільки на обличчі. Я постараюсь ставити тут фотографію, яку мені прислали з садочка, що в неї знов все отако всипане. Ой, коротше, якийсь капець. Да, Барся? Ти чого встав? Тільки зупинилися, ти встав. Ну, ось такі ось новини. Ще треба теж поїхати, позвонити в банк. Ну, точніше, я поїду до, до Азіка, до Світи, до Азіка. Бо того, що має говорити чоловічий голос, я не можу замість Валери говорити. Валера, оскільки, якщо вони якби не дозволяють говорити мені замість нього, навіть якщо він буде зі мною на, на лінії, якби не важно. Якби, а щоб говорив Валера чи, чи ще хтось, я навіть не знаю. Це, коротше, брати вихідний раді чого? Ну, щоб, типа, позвонити і попросити, щоб в течение трьох днів хтось перезвонив і говорив з Валерою на російській мові, тобто втратити повністю робочий день, це теж якби не варіант. І Айзік погодився е, позвонити якби від імені Валери і поговорити, бо того, що Валери сходить з рахунка якісь непонятні суми, і ми не можемо зрозуміти, звідки вони. І щоб от зрозуміти оце, треба Ну, щоб знати, чи це якийсь магазин сходить, чи що це взагалі сходить, чи якась страховка. Просто суми такі, типа тисяча шістсот, потім чотириста, потім вісімсот, потім п'ятсот. Типа, ну, не, якби була б страховка, то це постійно би якась определенна сума сходила. А так щось, ну, якби не, незрозуміле сходить. Коротше, пішла я забрала посилку. Ще купила Ані вилочки, бо в нас вдома є ложечки. Я хочу її навчити не тільки ложечкою їсти, но і вилочкою теж. Я в Світи побачила таку маленьку вилочку і купила, а, ну, давала Ані пробувати, вона дуже гарно нею їла. Тому взяла три вилочки, було три за десять, я вам покажу, які. Посилку зараз роз... розберемо, відкриємо разом з вами. Я навіть не, не здогадую, що то може бути. І оп. І поїдемо до Світи. Світа написала, що... Запихалась. Світа написала, що Азік вже звільнився. Тому зараз швидко розберемо посилку, подивимося, що там прийшло. І поїдемо до Світи. Я написала Світі, спитала, чи в неї що, що їсти, бо вже біля часу дня, а я ще нічого не їла. Я вже вдома нічого не готувала, якщо в Світи є що поїсти, поїмо Світи. Коротше, купила собі ось таку ось пляшечку, щоб на роботі робити чай, бо просто воду мені дуже тяжко пити. І тут, що класно, є оця штучка, що не лимонний чай не буде, ну, чай буде, але лимон не буде потрапляти до, до рота. Якщо так, коштувала замість двадцяти п'яти десять. І ось такі ось три вилочки прикольненькі. Взяла три, бо були, по-перше, три за десять. І по-друге, у нас посуда не зразу миється після того, як поїв, помив. Типа, в когось вдома є такий закон. У нас вдома такого немає. У нас посуда може два, а то й три дня стояти. Ось такі ось вилочки. Тепер розберемо посилку. Посилка огроменна. Я думаю, це знов пет-пет прийшов. Ну, конечно. Що навіть поставили в цей. А, це Аніна подушка прийшла на кінець. Оп. Цікаво. А стирати її. Коротше, ось така ось подушечка прийшла Ані в ліжечко. Я довго чекала цю посилку. І дякую за цей пакет, він нам пригодиться точно. Так, що прийшло далі?
О, коротше, скидка один плюс один. Я вирішила, що це класно, тому що одна річ, допустим, там коштує п'ятдесят шекелів, а виходить один плюс один це виходить цілий набор якби за двадцять п'ять. І оскільки в Ані зараз є що носити, а на три-чотири роки в неї навряд чи буде що носити, тому кофтинка, спідничка і е, ремішок сюди. Спідничка, да? Да, спідничка. Коротше, ось такий ось набор прийшов. Це на що? А, ось такі ось, але це на зараз їй. Коротше, колготки на три роки щось, мені здається, маловато. Ну, коротше, замовила ось таку штуку, тому що без, без ножок, типу колготки. Е, тому що в, коли вона підросте, я брала на три роки розмір. Я думала, то, що коли вона підросте в садочок, коли буду вдягати платтячко, нас просять вдягати якісь типу лосінчики, щось типу такого. Я думаю, що я їй буду піддівати ось ці колготки. Вони прозрачні, вони розтягуються. Ну, не знаю, будемо дивитись, будемо дивитись. Тут все один плюс один. Коротше, вообще класно, на три-чотири роки, роки, дивіться, топік і спідничка. Ось так ось. Коротше, клас, я б сама б таке носила. Тоже мені дуже він сподобався, я замовила. А, це я собі замовила сковорідку мити. Ось така ось штука, наливаєте туди миюче, нажимаєте кнопочку і чук-чук-чук. Дуже мені потрібна штука. Носочки. Такі класні носочки я не можу. Скільки тут їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, ось такі ось на літо їй взяла носочки. Теж один плюс один були. Там ще десь носочки мають бути з короною. Вони прям такі тонюсінькі, тонюсінькі. Ось такі ось носочки. Мені, я думаю, на літо, щоб ножка не парила, ще ось такі ось носочки. Це я собі взяла тренажер. Ви його ставите отак між ножками і згинаєте. Я вам колись продемонструю. Тоже класна штука. Щоб ляшки худали. Оцей я чекала. Дивіться. Я взагалі... Зараз я складу ці всі пакети, бо вони мене чуть-чуть напрягають.
Коротше, дивіться, кофтинка така. Це все теж три-чотири роки. Така кофтинка. І до неї шкіряна спідничка. І до неї теж запах, звісно, фу. Тоже ремішок є. Да? Да. Коротше, клас. Ось так ось. Це все стирати, вивітрювати. Далі ще ось такі самі мали бути коричневі. Вони якісь не коричневі. Коротше, такі самі. Це я взяла Ані, я не знаю, я хочу її поміряти на її святкування двох років. Я подивилась, там були фотографії з дівчатками. Ось таке ось платтюшко. Я думаю, на два рочки якраз буде, хоча тут написано на три. Такі ось класні. Далі ще носочки. По-моєму, теж тоненькі. Да. Такі самі з сердечками. Видно, оп, фокусуйся. Ось сердечками. Тоже тонюсенькі. Тоже на літо брала. Один плюс один. Це п'ять штук, щось там вийшло носочків по п'ять чи по шість шекелів, щось таке була скидка. І останній набор. Ну, цей прям теплий. три-чотири. Коротше, ось така ось кофтинка з капюшоном. І спідничка. Ось такий ось теж наборчик прикольний. Коротше, це все, що прийшло Ані, все, що купила. І тепер я беру свої манатки, те, що мені потрібно, карточка, Валерин паспорт, і їду до Світу, щоб... До речі, хотіла сказати на рахунок вчора. Я закінчила тим, те, що я йшла до Свєти. Йшла я до Свєти з того, що Валери там щось непонятне знімають з рахунку. Ми вчора вияснили, що це. Дякую велике Азіку за те, що дзвонив і представлявся Валерою. Ми вирішили всі наші питання на рахунок того, що це сходить. Ми вияснили, що це.
Е, Світою. Свята нас накормила блінчиками з м'ясом і з ем, картоплею з грибами. Було дуже смачно. Потім ми також з Світою варили, м, варили, точніше, тушили картоплю з говядинкою. Получилось теж дуже смачно. Я не їла цілу порцію, просто Свята просила: попробуй, бо в мене проблеми зараз із-за вагітності зі смаком. Мені здається, що не досолено, а потім якби я пересолю. Ну, я пробувала м'яско і картопельку. Получилось дуже смачно. Потім я поїхала, вже забрала Анютку з садочка. І, в принципі, ми вже були вдома, ми покупалися, повечеряли, погралися. І Анютка лягла спати. Тому вчора отак ось закінчився наш день.